Новонароджених житомирян привітали з Днем вишиванки. 14 травня організатори акції «День вишиванки» у Житомирі разом з представниками міської влади відвідали перший пологовий будинок та подарували немовлятам вишиті сорочки.
Ростіть здоров'я і народжуйте ще. Ви житомиряни чи ні? Так. Ну, так от. Супер. Значить, у нас на 16 житомирян сьогодні стало більше.
Подарунки отримали 16 немовлят, 9 хлопчиків та 7 дівчат, що народилися в пологовому будинку за останню добу. Породіллі зізнаються, таких привітань на День вишиванки не очікували.
Вдома дізналася, що буде таке свято у нас в Житомирі і, наскільки я знаю, в Україні започатковують таке свято, але на подарунки не сподівалася, тому дуже приємно враження, дякуємо. Але свято, я вважаю, що таке має бути, це наше національне одяг, потрібно, щоб всі знали про нього як можна більше.
Молода матуся каже, й сама хотіла купити крихітну вишиту сорочку своєму новонародженому синочку.
Подарунок вчасно. Собі також планую придбати, замовити у знайомої вишити.
Медперсонал пологового будинку також виявляє неабияку цікавість до відродження українських традицій.
У мене велика сім'я, у мене троє доньок, двоє внуків, і кожного з нас вдома є вишиванка. Просто сьогодні я готувався на сесію міської ради, одів костюм офісний, так скажемо. Але взагалі-то ми дуже це любимо і вважаємо, що кожен свідомий українець повинен гордитися тим, що його прабабушка, про його мати вміли вишивати. І зараз вміють вишивати наші дружини. І я думаю і знаю, що навчаться цього мистецтва і наші доньки, внуки і внучки.
Організатори акції впевнені, що привітання новонароджених на День вишиванки стане гарною традицією у нашому місті і в наступні роки.
Сьогодні ми розпочали День української вишиванки з візиту до пологових будинків, до пологового міського будинку. Зараз їдемо до пологового обласного будинку перинатального центру. І ось ті перші вишиваночки, які ми даруємо батькам, сподіваємося, що вони будуть своєрідним оберегом для їхніх немовлят. І дуже цікаво, що ось ці вишиванки – це є виключно ручна робота, і їх вишивали наші хороші друзі із Івано-Франківщини, Львівщини і Житомирської області.
Окрім вишиванок, породіллям також подарували квіти, аудіодиски з колисковими та порадники для батьків «Мати і дитина».